Нами на зв'язку економіст Богдан Сторощук. Пане Богдане, раді вас вітати в ефірі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Пане Богдане, два і три мільярди від Євросоюзу, черговий транш за вісім реформаторських кроків. Прокоментуйте, будь ласка, що це, що це означає фактично в такому прикладному сенсі і, можливо, в сигнально-символічному.
Ну, ви цілком правильно зауважили, що є два, ніби як, аспекти надання цих коштів – це прикладний і сигнально-символічний. Ну, по-перше, слід зрозуміти, що коли ми говоримо про узгодження певних обсягів допомоги, то ніколи не буває так, щоб всі гроші йшли зразу. Гроші надходять пакетом, траншем. Це раз. Друге, у більшості випадків надходження грошей супроводжується або відслідковуванням досягнення тих чи інших показників, або процедурами використання і результатами використання цих грошей. Програма Ukrainian Facility, якій вже <clears throat> скоро виповниться два роки, вона була орієнтована на три основні орієнтири. Це підтримка відновлення України, і тут було два аспекти відновлення. Власне, відновлення е, зруйнованого під час війни і е, від, ну, створення умов, створення можливостей, досягнення конкретних результатів щодо наближення до стандартів Євросоюзу і майбутнього приєднання до Євросоюзу. Друге, другий напрямок – підтримка інвестиційної сфери, і третій напрямок – розвиток громадянського суспільства, місцевого самоврядування тощо. На цей напрямок було виділено найменше коштів, другий був середнім за рейтингом, але це не означає, що він найменш важливий в плані моніторингу, в плані показників тощо. Коли ми згадаємо, наприклад, за останні роки, за останні півроку всі ті скандали, на, на превеликий жаль, які були, це, здається, цей факт, того всього, що відбулося, він для України, ну, в цілому ніби як негативний, що в нас були такі прецеденти, але тут ми сприймаємо дуже однобоко це явище. Чому? Тому що сам факт, що був, були якісь негативні явища, і що е, механізм функціонування суспільства є таким, що допоміг ці явища виявити, і що допоміг ці явища блокувати, і допоміг зробити так, щоб ці інституції, а ми це могли бачити, після цього демонстрували більш е, успішні практики функціонування, є е, дуже показовим в тому плані, що суспільство трансформується, е, суспільство реформується, суспільство розвивається у е, правильному напрямку, тобто вдосконалюється. І е, крім того, було досягнуто ряд змін менш помітних для нас у місцевому самоврядуванні, у функціонуванні фінансових ринків тощо. І е, особливо е, слід розуміти, що е, ці зміни мають особливу цінність в зв'язку з тим, що вони, власне, відбуваються, відбуваються системно, відбуваються регулярно в умовах війни.
Угу.
Е, була дос-, був досить поширений такий наратив е, і в нас, і в західних країнах, що, е, власне, в умовах війни більшого успіху досягають і в більшій мірі можуть демонструвати вражаючі результати тільки суспільства з авторитарними режимами, які можуть в досить короткий час, в дуже значних обсягах мобілізувати дуже значні ресурси, необхідні для ведення війни. І коли в умовах ведення, одноосібного фактично ведення, ми дуже вдячні нашим партнерам за допомогу, ця допомога дуже значна, якщо брати Євросоюз з початку повномасштабного вторгнення, це сімдесят мільярдів доларів, це більш ніж відчутно, але тим не менше, власне, бойові дії на полі бою Україна веде абсолютно одноосібно. Це раз. І друге, все-таки слід зазначити, що дуже часто, навіть незважаючи на таку значну підтримку, дефіцит тих чи інших ресурсів, військового спорядження відчувається вкрай критично. І незважаючи на це все, Україна в сучасних умовах паралельно здатна здійснювати суттєві, помітні і результативні реформи в напрямку розвитку і зміцнення демократичного суспільства. Це нам, для нас, ми ну, звикли помічати тільки недоліки, так? <laughs> І в кого найгірше? Якщо у нас погано, то, то це у нас не просто погано, у нас таке найгірше з усіх, що могло би бути. Але тим не менше, ці зміни відбуваються і вони ну, реально вражають експертів. Тобто здатність проводити реформування, здатність рухатися не просто до успіхів на полі бою, а здатність рухатися до кращого суспільства є помітною і є достатньо вагомим показником і одним із ключових факторів для продовження співпраці. І от моніторинг по цій програмі, результати, досягнуті по цій програмі, вони стали теж дуже вагомим фактором виділення тієї допомоги від, на наступні два роки, про яку ми почули в останні тижні від Європейського Союзу.
Так, друзі, ну і пропоную, знаєте, дрейфувати туди в бік російської економіки, її стану. А почнемо ось з цього. Рада Євросоюзу продовжила економічні санкції проти Росії ще на шість місяців до липня дві тисячі двадцять шостого. В Брюсселі пояснили, що обмеження залишаються чинними через дії Російської Федерації, які дестабілізують ситуацію в Україні. Санкції охоплюють торгівлю, фінанси, енергетику, транспорт і технології країни-агресорки. Також діє заборона на імпорт російської нафти морем, відключення банків від свіфт і обмеження роботи низки російських медіа в Європейському Союзі. Пане Богдане, буквально пару слів з приводу ефекту санкційної політики Європи стосовно російської економіки, Росії загалом, так? І хотілося б ще окремо зупинитися на стані російської економіки. Трохи, друзі, забігаючи наперед, чудова стаття Вашингтон Пост: економіка Росії може зруйнуватися вже дві тисячі двадцять шостого, але все по порядку. Пане Богдане, результати санкційної політики Європи за результатами дві тисячі двадцять п'ятого. Ваше бачення.
Дякую за запитання. Ну, звичайно, що в ході наших ефірів протягом останніх років, ну, ефірів телемарафону, неодноразово це питання піднімалося, і, звичайно, що ми, коли чуємо про вжиття якихось заходів проти Росії, тобто Росія робить неприпустимі речі, і якщо хтось вживає заходи, ми, як правило, сприймаємо це так абсолютистськи. Тобто, ага, якщо вже ті заходи, значить вони повинні бути негайно дієвими, і Росія має втратити можливість робити щось погане. Е, насправді воно далеко не так. Е, по-перше, навіть той перелік сфер застосування заходів, який ви навели, він не є вичерпним. Тобто можна е, ну, привести багато видів діяльності, які можуть цілком здійснюватися, які дають Росії бажаний результат, які не впис... можуть, ну, можна і так подати, що вони не вписуються в цей перелік. Це перше. Друге, коли ми вводимо певну заборону, це дуже часто сприймається. Ага, ввели заборону, значить цього не буде. Знову ж таки, це не зовсім так. Чому? Наприклад, ну ми заборонили там, припустимо, Росії торгувати нафтою морем. А Росія торгує. І що?
Тобто введення заборон – це ще не означає повне припинення чогось. Необхідний, вкрай необхідний, і, власне, це є і в Україні велика проблема нашого законодавства, не самі заборони, необхідний дієвий механізм виконання закону. Тобто, якщо, наприклад, порушено якусь заборону, якими є відповідно протидіючі заходи. Наприклад, Росії не можна торгувати нафтою. Росія торгує і що? Тим не менше, такий механізм може бути. Наприклад, вихід з російських портів Балтійського моря проходить через дуже вузькі протоки в Данії. Там реально блокувати проходження суден. Но на сьогоднішній день таких прецедентів, коли зупинялися для огляду судна, буквально декілька. Але, тим не менше, результати є. І вони дуже і дуже відчутні за різними напрямками. Перший напрямок безпосередньо пов'язаний з веденням бойових дій. В цьому році витрати Росії на ведення бойових дій порівняно з тим, що вона сама запланувала, збільшилися, ну, не багато, не мало на двадцять відсотків. Це достатньо, достатньо відчутно. З чим пов'язані ці двадцять відсотків? Тобто, власне, чому така сума? Банально, тому що для виробництва військового спорядження потрібно будувати все довші і все складніші ланцюги. Для отримання все, всього необхідного для ведення бойових дій, для виробництва необхідного військового спорядження, а також для, скажімо так, закриття відповідних схем фінансових розрахунків. Ну, там є, наприклад, проблеми з тим, що Росія продавала нафту Індії, припустимо, за рупії, а потім Індія відмовлялася конвертувати ті рупії, вимагала, щоб Росія в них на рупії щось купувала і так далі. Другий напрямок цих наслідків пов'язаний з тим, що ускладнюються, а то й унеможливлюються умови функціонування тих чи інших сфер, вкрай важливих для повноцінного функціонування національної економіки Росії. І в зв'язку з цим, ну, знову ж таки, <clears throat> неодноразово згадувалося, що ми не можемо мати повноцінних, нормальних, релевантних статистичних даних, а ми судимо за певними непрямими якісними показниками. І таких показників саме в цьому році, саме в цьому році з'явилося дуже багато. По-перше, річний план дефіциту бюджету був виконаний ще до зими. По-друге, колись, ну, давно, ще років тому, коли я був в Росії, то у росіян була така приказка, що є чотири регіони, чотири регіони, в яких варто жити, так? Москва, Пітер, Хао, Янао. Ханти-Мансійський, Ямало-Ненецький автономні округи, в яких видобувають основні регіони видобування вуглеводнів. Ну, зрозуміло, як це впливає на рівень життя, на доходи і так далі. Так от, в цьому році, під кінець року, зокрема, в цих регіонах, ну, мабуть, вперше в російській історії впали зарплати, впали доходи. Це, ну, так, досить відчутно. Крім того, досить цікаво, в останні місяці цього року Росія поставила абсолютний рекорд за продажем золота Китаю. Це, ну, взагалі по дуже багатьох аспектах міжнародних відносин, відносин символічний показник, то, що Китай сам хоче максимально форсувати свою фінансову незалежність, що він хоче максимально вийти з доларової, з єврозони, але з іншого боку, це ще раз підтверджує, що Росія все більшій і більшій мірі вичерпує можливості ресурсного забезпечення, отримання всього необхідного для ведення війни. Який можна зробити підсумок? Підсумків два. Один тактичний. І тактичний підсумок говорить, що в процесі нашої війни, в цьому році, в ході нашої війни повинні, ну, є цілий ряд якісних показників, відбутися якісь такі грандіозні переломні події, які ми, звичайно, зараз ще сказати не можемо, але ми бачимо кумулятивне накопичення таких негативних явищ в економіці Росії. І другий висновок стратегічного характеру, може не зовсім він такий ну, якби приємний для нас, але в цілому його слід оцінювати як досить таку, досить такий позитивний стратегічний прогноз. З'явилися висновки цілого ряду міжнародних оглядачів, які говорять, що зважаючи на всі можливі ресурсні джерела російської економіки, потенціал її військових дій, потенціал її функціонування власної країни в цьому плані оцінюється порядка до двох років, півтора-двох. Тобто, ну, нам, звичайно, <laughs> хотілося б, щоб це було зараз, до Різдва, як ми часто говорили. Але, тим не менше, треба дивитися на речі реалістично. І треба розуміти, що в цілому ці новини, які я озвучив, вони є досить позитивними. І, ну, як <laughs> казав колись Павло Тичина, нам своє робити. Працювати над тим, щоб ці результати були більш яскравими, посилювалися, прискорювалися і максимально допомагати Збройним силам України, щоб вони продовжували творити ті чудеса, які вони реально сьогодні творять на фронті, які ми всі, навіть допомагаючи Збройним силам України, ми дуже часто недооцінюємо.
Угу.
Якщо уважно подивитися на новинну стрічку, ми дуже часто можемо е, зустріти новини. От вперше зроблено то, вперше проведено то, і ніхто не задумується, що Раніше, наприклад, років п'ять тому, десять тому, прочитати, що е, саме Збройні Сили України зробили щось вперше у світі. Це було надзвичайно такою подією екстра класу. І ніхто не задумується, що зараз в Україні, це теж не озвучується, сидять десятки сотні військових експертів з цілого світу, які максимально уважно вивчають все, що відбувається у військовому плані України, максимально уважно вивчають е, використання всіх можливих бойових засобів, максимально ретельно моніторять появу нових практик, нових бойових засобів. Тобто, власне, тут, в Україні, твориться нова військова тактика, нова військова стратегія, власне, майбутнього.
Пане Богдане, буквально ще пару хвилин в нас є. Ви пригадували цифри з приводу цього року воєнні витрати країни-агресорки на двадцять відсотків перевищили план. Центр протидії дезінформації повідомив ще цікаву цифру. Щотижня Росія витрачає на війну понад два з половиною мільярди доларів. Сума, яка спокійно могла би стати річним бюджетом для великого російського регіону. Пане Богдане, тут, знаєте, яка, наскільки, наскільки коректна, до речі, буде ця паралель. Радянський Союз увесь на війну в Афганістані, щоб утримувати свій ограничений контингент, перепрошую за мову. Один день війни в Афганістані для Радянського Союзу вартував, ми порахували, десь приблизно шістдесят три мільйони доларів. Тут тиждень два з половиною мільярда. І це мова не про Союз, це мова про Російську Федерацію. І тоді, і зараз низька ціна на нафту. Ми знаємо, чим це завершилось для Радянського Союзу. Наскільки коректне буде, пане Богдане, це порівняння стосовно Російської Федерації, але в нас півтори хвилини, максимум дві.
<laughs> Дякую за запитання. Перепрошую за свою відповідь. Ну, ви гарне запитання задали, але я змушений відповісти так, також максимально точно. Порівняння абсолютно некоректне. Чому некоректне? Некоректне з дуже багатьох причин. По-перше, економіка Радянського Союзу, незважаючи на всю ну, критичність її планової, авторитарної, вона була, була в набагато більшій мірі, в рази в більшій мірі самостійною, самодостатньою системою, ніж економіка Росії. <clears throat> Це по-перше. По-друге, Радянський Союз мав набагато більші можливості дешевшого використання людського ресурсу. Тобто там не було такого поняття, як ці зарплати, які зараз Росія змушена виплачувати для того, щоб вони йшли на фронт. Росія не має того, тієї системи, тієї машини примусу до будь-яких абсурдних дій, яка була в Радянському Союзі. Але З іншого боку, певні варіації в цьому напрямку є, і ці варіації визначають дуже таку сильну варіативність цієї цифри. Тобто на багатьох ділянках фронту і, наприклад, від тих же ж полонених, які беруть Збройні Сили України, ми отримуємо таку інформацію, що е, ті чи інші суми, які декларуються і обіцяються, що будуть виплачуватися військовими, вони виплачуються далеко не завжди, далеко не завжди виплачуються в задекларованих розмірах, далеко не завжди повноцінним є там харчове забезпечення і так далі і тому подібне. Тому кожен день, кожен тиждень ці цифри можуть, ну, плюс-мінус достатньо сильно варіюватися. Порівняння з Радянським Союзом абсолютно некоректне. У Радянського Союзу були в рази більші матеріальні, фінансові, людські <clears throat> можливості для мобілізації всього суспільства на цю війну, ніж у Росії.
Прийнято, пане Богдане, як завжди, дуже вдячні вам за пояснення. Богдан Сторощук, економіст, був з нами.